Привіт, котики! Вітаю вас з Днем української мови та писемництва. Якщо ви забули, то нагадую, що щорічно 9 листопада в Україні відзначається День української мови та писемництва. І ви знаєте, не дарма, адже нам дійсно є чим пишатися, і було б більш дивно, якби це ніяк не відзначалося. Українська мова на протязі усієї історії прославлялася такими видатними письменниками, як Іван Франко, Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський, Пантелеймон Куліш, Леся Українка, Іван Котляревський, Ліна Костенко, Василь Стус, Володимир Сосюра, Михайло Хвильовий та дуже-дуже багато інших крутих хлопців та дівчат. А їхні творіння перекладаються на багатьох мовах усього світу. Узяти тільки заповіт Тараса Шевченка, який був перекладений на понад 150 мовах світу. А це взагалі-то багато. І ось 9 листопада 1997 року Кучма каже: шановні, ми маємо владу, ми маємо файну мову, ми маємо файних хлопців та дівчат. Давайте це діло будемо якось відзначати. Класна же ідея. Але якщо серйозно, то усі ви розумієте, що українську мову намагалися знищити на протязі усієї історії, і це намагаються зробити навіть зараз. Якийсь там кремлівський дід вирішив, що України не має існувати, що у нас тут фашизм і це треба викорінювати, ахаха 5 разів. На жаль, через це кожного дня гинуть наші хлопці та дівчата, які виборюють право жити у вільній країні. Тож, котики, давайте будемо поважати Україну і усе українське. Ми обов'язково тоді переможемо. Слава Україні!